Творчий колектив Херсонської загальноосвітньої школи номер 44 представляє «Дива зоології. Життя тварин з комічним настроєм». Щоденне життя в Зоокраїні – це неймовірна та дивовижна сага, де тварини взяли в руки кермо своєї долі та вчаться жити, працювати та спілкуватися як справжні люди. Коли ранок розпочинається пташиними співами, усі пернаті мешканці Зоокраїни готуються до їхнього власного варіанту ранкові новини. Горлиці та сойки оголошують свою готовність виступити з новинами. Голуби обговорюють нові підходи до розміщення гнізд і спроби підкорення висоти. Найсвіжіші новини з сьогоднішнього випуску газети «Вечірній птах» – скарга від чайки Лідії Петрівни. Дуже обурило Лідію Петрівну подача гнізд ластівок замість риби на званій вечері. Які ж новини без ДТП, навіть у світі пернатих трапляються непередбачені зіткнення. В іншій частині Зоокраїни, у той час як сонце височіє на небі, молюски збираються біля свого об'єкта диво мушля. Ретельно дотримуючись інструкцій з використання, вони навчились правильно обирати собі домівку. Після короткої бесіди з головним молюском-консультантом вони починають день, готові до будь-яких пригод. У середовищі Зоокраїни на офіційній території трофейних трав дощові черв'яки гордо виступають перед комісією для отримання свого офіційного паспорта. З оформленим документом у руках вони починають рекламувати свою працю, обіцяючи краще перетворення ґрунту та гарантування вирощування солодких рослин для всіх мешканців. Життя в Зоокраїні – це яскравий веселий світ, де кожен вид тварин може розвиватися, вивчати нові речі, жити в гармонії одне з одним. У цьому фантастичному краї звірят інструкції та паспорти залишаються не тільки символами їхнього інтелекту та кмітливості, але й джерелами невичерпаного гумору та неймовірних пригод.